Параграф п'ятий. Атоми та хімічні елементи. Якщо атом у перекладі означає неподільний, чому тоді говорять, що він має складну будову? І до чого тут хімічні елементи? Атоми. Ще понад дві тисячі років тому люди замислювалися над тим, із чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із частинок із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Чи можемо ми підтвердити гіпотезу Демокрита спостереженнями? Якщо камінь розбити навпіл, то ми бачимо два подібних камені, але вдвічі менших. Якщо ці камені подрібнити, то отримаємо декілька маленьких камінців. Якщо розтерти один із дрібних камінців у порошок, то в лупу ми побачимо купу камінців, але значно менших за перший. Експериментуємо далі. Візьмемо крихточку порошку і подрібнемо її, але в мікроскоп ми все одно побачимо піщинки. Якщо припустити, що камінь можна дробити нескінченно, то врешті-решт цей камінь перетвориться на ніщо, на порожнечу. Але ж ніщо не має маси, і якщо спробувати зібрати з нього камінь, то й отримаємо невагому порожнечу. Отже, мають існувати якісь найдрібніші частинки з малою, але певною масою, які розділити вже неможливо. Демокрит назвав ці частинки атомосами. Існування атомів було доведено лише в дев'ятнадцятому столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. Атом складається з ядра, навколо якого є електрони. Ядро будь-якого атома має позитивний електричний заряд, а електрони заряджені негативно. Протилежно заряджені тіла завжди притягуються, тому електрони притягуються до ядер, утворюючи навколо них електронну оболонку. Атоми – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів навколо нього. На початку двадцятого століття британський фізик Ернст Резерфорд запропонував одну з перших моделей будови атомів. Він порівнював атом із сонячною системою. Але це порівняння дуже приблизне, оскільки атом має складнішу будову, з якою ви ознайомитеся надалі.
Заряд електронів дуже маленький. Частинок із меншим зарядом у природі не знайдено, тому заряд електрона приймають за одиницю заряду мінус один, а електрони позначають Е мінус. Заряд ядер атомів вимірюють у таких самих одиницях, але зі знаком плюс. Якщо заряд ядра атома дорівнює плюс один, то такий атом містить один електрон. У сумі плюс один мінус один дорівнює нуль. А якщо заряд ядра дорівнює два, то в атомі є два електрони. Тощо. Розміри атомів дуже маленькі, близько однієї мільярдної метра. А ядро атома ще менше. Його діаметр сто тисяч разів менший, ніж діаметр атома. Якби ядро атома було розміром із яблуко, то атом був би розміром приблизно з планету Земля. Таке твердження часто використовують для порівняння розмірів атома й атомного ядра. Чи погоджуєтесь ви із цим твердженням? Атоми можна уявити як мініатюрні цеглинки, з яких побудований весь навколишній світ. Вони є основою всіх речовин, що існують у природі. Речовини можуть складатися як з окремих атомів, так і з йонів, що утворюються з атомів, а також з атомів, об'єднаних у молекули. Атоми, молекули та йони – структурні частинки речовин. Усе, що ми бачимо навколо себе, від краплини води до зорі на небі, складається з атомів, сполучених у різний спосіб. Дізнайтеся більше. дві тисячі четвертого року запрацював україномовний розділ інтернет-енциклопедії Вікіпедія. Перша стаття, яка в ній з'явилася, була «Атом». Йони. Атоми можуть приєднувати або втрачати електрони, перетворюючись на йони. Катіони – позитивно заряджені, або аніони – негативно заряджені. Йони – це одноатомні або багатоатомні частинки, що мають електричний заряд. Існують речовини, що складаються не з атомів, а з йонів. Поняття про хімічні елементи. У Всесвіті існує безліч атомів, однакових і різних. Атоми можуть відрізнятися масою, розміром тощо. Але головна ознака, за якою відрізняють атоми, це заряд ядра. Саме за ним розрізняють різновиди атомів. Певний різновид атомів називають хімічним елементом.
Хімічний елемент – це різновид атомів з одинаковим зарядом ядра. Так, атоми із зарядом ядра плюс один – це атоми гідрогену, а із зарядом ядра плюс два – атоми гелію. Отже, гідроген і гелій – це різні хімічні елементи, які в природі представлені атомами з певним зарядом ядра. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елемента, з якої можна багато дізнатися про будову та властивості атомів і утворених ними речовин. За зарядом ядра можна визначити кількість електронів в атомі хімічного елемента. Кількість електронів чисельно дорівнює заряду ядра. Усього на Землі та в космічному просторі виявлено вісімдесят дев'ять різновидів атомів, хімічних елементів. Ще двадцять дев'ять було одержано науковою спільнотою штучно, але ці хімічні елементи дуже нестійкі, існують упродовж лише кількох секунд від моменту одержання. Отже, первісне значення неподільний для атома було більш філософським, а сьогодні ми розуміємо атом як складну частинку. Так, атоми складаються з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Атоми не лише частинки, а й основні будівельні блоки, які формують увесь навколишній світ. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.